автомобільні килимки в салон від українського виробника Автогум, виготовлені з м'якого та еластичного матеріалу поліуретан. Матеріал не виділяє жодного запаху та не твердіє при низьких температурах, що підходить для використання в будь-яку пору року. Килимки автогум модельні точно повторюють конфігурацію підлоги автомобіля з урахуванням всіх технологічних згинів та отворів, та мають напис марки і моделі автомобіля. Малюнок килимків має усередкову систему клітина, яка запобігає переміщенню води та бруду по всій. І поверхні килимка, розподіляючи її рівномірно, а наявність бортиків висотою 2,5 см додатково гарантує чистоту обивки підлоги вашого автомобіля. Водійський килимок закриває панель відпочинку лівої ноги водія, має посилену підп'яткову зону в місті схильному до найбільшого зносу, що збільшує термін їх служби. В залежності від моделі автомобіля на килимках можуть встановлюватись кліпси для надійної фіксації килимків до підлоги. Автокилимки комплектуються перемичкою на задній тунелі або мають суцільний задній килимок для максимального захисту салону вашого автомобіля